Отче Небесний, прийми молитву, Господь, за нашу Україну, за наших військових, Господь, за всіх, хто захищає нашу землю, за тих, хто на, Господь, там на нулі, за тих, хто в тилу, і за тих, хто, Господь, щось робить, молиться, служить, Господь, за всіх цих людей і їх рідних прийми молитву в ім'я Ісуса Христа. Святий Боже, Святий Отче Небесний, я прошу ж Тебе за нашу державу, я прошу Тебе, закінчи цю війну, я прошу Тебе, нехай прийде мир на Україну, я прошу Тебе, Господь, нехай війна закінчиться, нехай росіяни, Господь, уже повтікають з нашої землі і залишать нас в спокої, Господь, щоб ми, ми, Господь, служили Тобі, щоб ми, Господь, покаялися, українці, перед Тобою, щоб Дух Святий, Господь, почав діяти, діяти на нашій землі. Я прошу Тебе за нашого президента, я прошу Тебе за наших міністрів, я прошу Тебе депутатів, за генералів, за офіцерів, за солдатів, Господи, нехай всі вони приймають рішення, Господь, під дією Духа Святого, не під дією диявола, не під дією духів злих, а під Твоєю дією, Дух Святий, прийди, прийди, даруй їм мудрості в ім'я Ісуса Христа, щоб вони приймали правильні рішення. Святий Всемогутній Боже, я прошу Тебе за тих хлопців і дівчат, які зараз воюють. Я прошу Тебе за Володю Китаєва, Дениса Козаченка, Василя сина Мар'яни, Антона Дарієнка, Андрія Костюка, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталю, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свіридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба Сусіда, Сашу Репенка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, нехай знайдеться Господь і буде живий. Віталія, сина Інни, Віталія чоловіка Наталі, Богдана сина продавчині, Михайла Збишева, чоловіка з Макарова, Богайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченко Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочко Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Коч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида, сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гомона, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталію, сестру Олі, Павла Григорука, сто п'ятдесяту Тернопільську бригаду, соту бригаду, тринадцяту бригаду, безвісті зниклого Федоренка Сергія, Сашу Суворова, нехай знайдуться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржус, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук Івана та Романа, Василя, Леоніда, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленко Ніколаєнко за звільнення з полону, Андрія Івана синів Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд. Наталії з Блаблакара, її чоловіка, Олександра і Олексія синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського брата Альони, Віталія жінки Ситняків, Володимира Леоніди Штойка, Вадима сина Світлани, Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені Занокиївців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Мумрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полону Юрія Варцабюка, за чоловіка Люби Мухальченка і його побратимів, за воїнів Гайни Ільків Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги нехай знайдеться, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишин нехай знайдеться, за безвісті зниклих Горлич Володимира та Ігоря нехай знайдеться, за, за Богдана Оксани Мозіл, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, за Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдани, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук Василя, Володимира та Миколу, Василя Жені Андрійчук, Віталія і Миколи Галини Филинович, за Андрія Матлика зниклого безвісті нехай знайдеться, за зниклого безвісті Дмитра Марії Мадзюк Михайловін нехай знайдеться, за Романа Оксани його побратимів, Дмитра Литвиненка, Тараса Галини Головин, Олександра сина Ліди Ілащук, Олександра, Михайла, Олександра, Миколи, Василя, Андрія, Оксани Джиана, Олега, котрого підвозив, Сергія сина Неоніли Овчаренка, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів, за Курманенка Віктора та Геннадія, за полоненого Івана Зазова Коломис Марії, за безвісті зниклих Сергія, В'ячеслава, Павла і Юрія нехай знайдуться, за безвісті зниклого Константина, сина Ніни Васильівни зі сотої бригади нехай знайдеться, за безвісті зниклого Мирона Ольги Кудин нехай знайдеться, за Андрія Євгенія Тамари Сторожук, Олександра Ніни Андрущенка, за Віталія зниклого безвісті нехай знайдеться, за Михайла Тетяни, Сергія сина Любові, Біб Романа, Горина, Горіна Богдана та Андрія, за воїна Євгена, за безвісті зниклого Володимира нехай знайдеться, за Євгена, Сергія, Ларису і Любов Афанасенко. Господь, в ім'я Ісуса Христа, прошу Тебе, святий всемогутній Господь, нехай всі вони знайдуться, і нехай всі вони, Господь, повернуться додому, до своїх родин. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.